Ластівки – вісники весни.
Коли настає весна, на небі з'являються маленькі пташки з довгими крильцями та роздвоєним хвостиком. Це ластівки. Вони прилітають до нас із теплих країв, де зимували. Ластівки – це маленькі пташки з чорними крильцями, білим черевцем і довгим хвостиком, схожим на ножиці. Вони дуже спритні й швидкі, можуть літати високо в небі та ловити комах просто на льоту. Навесні, коли стає тепло, ластівки повертаються з далеких країв, де зимували. Вони шукають місце для гнізда, зазвичай під дахами будинків, мостами або скелями. Своє гніздечко ластівки будують із глини, трави та пір'ячка, склеюючи його слиною. Ластівки – турботливі батьки. Вони висиджують маленькі яєчка, а коли з'являються пташенята, годують їх смачними комашками. Мама й тато ластівки приносять їжу своїм малятам просто в гніздо, не сідаючи, а пролітаючи повз. Малята швидко ростуть, вчаться літати та невдовзі самі стають вправними мисливцями. А ви знали, що ластівки – помічники людей? Вони ловлять комах, які можуть псувати врожай. Люди здавна люблять цих пташок, бо вони приносять весну та гарну погоду. Є навіть прикмета: якщо ластівка звила гніздо біля вашого дому, це на щастя.
Отже, ластівку називають вісником весни,
тому що вона повертається з теплих країв саме навесні, коли починає теплішати. Її приліт означає, що зима закінчилась, природа пробуджується і незабаром стане тепло. Ось кілька причин, чому саме ластівка має таку назву. Приліт навесні. Ластівки зимують в Африці чи в інших теплих регіонах, а в Україну повертаються в березні-квітні. Їхній приліт збігається з початком весняного тепла. Символ надії та оновлення. Здавна вважалося, що ластівки приносять радість, добрі новини, а також є символом життя, яке повертається після зимового сну. Народні прикмети. В українському фольклорі є багато прикмет, пов'язаних із ластівками. Наприклад, ластівка низько літає – до дощу, високо – до гарної погоди. Якщо ластівка під дахом звила гніздо, буде щастя в домі. Тож не дарма кажуть, прилетіла ластівочка, весну принесла.